Ви дивіться, що? Це ж ми і цьому купили воно.
Наркоман. Смотри.
То він прямо воно що робить. І лапкою, і все. І три, три.
Ой, началось. Смотри, смотри, смотри.
Ой, ой.
Ой! <laughs>
Клей ему прямо на вікно.
Смотри, наркоман який.
Ага, ага.
Смотри. <gasps> Ёша, да ты шо?
Те еще нифига не соображали, они маленькие, понял?
Ты не сам, ты посмотри на цього.
А цей прямо он ре, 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 ре.
Ты наркоманья.
Он.
О, смотри.
Ага. Блин, он царапает.
Боже. Пальцы оставил кто?
Давай туда ему на окно клей, да и все.
Сейчас.
Вот тут здесь клею, чтобы посередине было. Ну, чтобы не там, где его подушка. Вот тут здесь, не вот тут, да.
Да повыше, покруче, він буде подпрыгивать к ней. Типа садиться на задние лапки.
Ну, давай.
Так.
Ну, тут он явно не на задней лапке.
И криво наклеила.
Смотри на него.
Все, его вштырила.
Ты вштырила? Давай.
По нашим салфеткам. Иди давай.
Ой, господи.
Уходи, наркоман. У него приход, смотри. Я возмущаюсь. О, током ударился.
Угу.
Че ты током бьешься? На, ешь. Я ей криво приклеила.
Плохо. Мне уже отклеить не можно, да?
Да.
Да, на салфетке.
Смотри, надо ж.
Сейчас он еще разберется. Ага, теперь как его, вопрос, как его отодрать, да?
Балдеет. Он тупо балдеет.
Да.
Ты посмотри на него.
Да, я бачу.
Жжется, у него такой приход. Ёша, тебе приход?
<laughs> Сейчас главное, чтобы он то не отодрал ее.
Ты посмотри, что с, с котами делает мята, называется.
Угу. Все.
Смотри, смотри.
Скажи, ах ты как высоко повесил. Сейчас как бы его оторвать, чтобы лечь и обниматься с ней. Сейчас будет заботиться, как оторвать. Полулежа. Сейчас, сейчас оторву. Сейчас, сейчас, сейчас.
Ох, і Ёшка. Це що з чимось.
Так він повністю в ротяку його засовує.
Угу. Он трется об эту штуку.
Трется, смотри, смотри, смотри. Ой, ой, ой.
Бать, он трется. Слушай, а может, много ему не можно?
Ой, смотри на него.
Я скажу, может, много ему не можно?
Так, надо Матрёшу сюда притащить.
Да хай поспит немножко. Хай цей пока мисс этот терлуется.
Проверить. А ну, сейчас закроем колпачком. Все.
Все. Беда бедовская.
А ну. Что будет делать?
Опа! Не пахнет. Что делать?
Да, иначе не пахнет. Смотри.
А. Такой какой-то вообще. Ой, ёшка, ёшка, капец. Ой, добрий раночок увечері.
Только меня не снимай.
Хорошо, то я не буду знімати. Бо ми, ну як, тільки проснулася. Ми сьогодні проснулися дуже пізно. У нас ось сніданок, щоб ви розуміли.
Доедаем остатки сладкие.
Опа! А там темно, за вікном вже темно. Скільки зараз часу? Що там показує?
Четыре.
чотири двадцять три. Оце в нас сніданок. Да, скажи? Ой, ви вообще уже і нас поснідали трошки поздно. Да. О, все, Даша кричить быстріше, бо їсти хочеться.
Я есть хочу.
Ну, понятно. Доїдаємо всі остатки сладкі, те, що не встигло пропасть, бо картошка встигла пропасть, короче.
Жалко, зашумело.
Да. Холодець поковиряний весь, як ви бачите. Хтось ковиряв з одної сторони, хтось з другої, ну, короче.
Да.
Шуба. Дашин намазкін, це з її сторони, бо я таке не їм. Ось оці штуки, що ми вчора покупали, ось відбивні.
Надкусена котлета она лежит. Я, я успела уже ее надкусить.
Котлет. Котлета надкусана. Ну, короче, все, що є, то їмо. Гарний стол получився.
Нормальный праздничный стол.
Чого? Да. А я зранку сіла і бігом монтувати всі відео. Боже, скільки я там наснімала, дівчатка, це триндець. Вам дивитися, не передивитися. Я навіть не знаю, викладати їх всі чи ні. Все, всім приємного апетиту, хто їсть з нами.
По очереди.
О, тепер воно ще одне, воно, бачите, що робить. Не знаю, вам буде видно. Дивіться. Нравиться їм ця штука, не знаю, я її нюхала, мені нічим не пахне.
Мне тоже вообще ничего не пахнет.
А мене угораздило прямо перед Новим роком захворіти. То бачу. Йошка її прям гриз, а вона щось прям натирається, натирається. О, це якісь кошачі духи, мабуть. Туалетна водичка якась кошача. О, Теля. Теля.
Капець. Це ж надо. Що це ще? Скажи, що це таке вообще?
Кошачья мята.
А, типа кошачья мята. Не снимайте кошку. Я вся така.
Я не знаю, почему, как она так действует.
Угу. Ну, щось їм же ж пахне там, ти бачиш?
Не понимаю вообще.
Кайфую, кайфую. Ей удовольствие це приносить. Така маленькая оно. Ти ба? Смотри, що робить.
А прикинь, если бы это был бы коврик с кошачьей мятой.
Ой, наверное, вона там все.
Не выходила бы, наверное, оттуда.
Ага. Мне нравится. Девушка прям кусала, а вона просто треться, бачиш?
Угу. Да.
Усы распушистила і вже витирається.
Что это, блин, такое?
М? Не знаю, якась, віж, така штука.
Что это?
Дівчатка, хто буде питати, це ми в Аврорі купили. В Аврорі таке воно продається просто як колбочка така з кришечкою. І воно там ззаді з е, ліпучкою. Ось, і можна наклеїть куди завгодно. Ну, ми на стекло наклеїли, бо вони тут чаще всего. Надо было сначала стекло, конечно, помыть, а потом <laughs> наклеить.
Угу.
Но ее в любой момент можно закрыть. Где эта колбочка? Ну, покажи. Ось така. Все, закрывай. Хватит, начухалась. Оп. Просто закрываешь и все. Сеанс окончен.
Ну, Трёнечка, ты нормально все, у тебя хорошо, да?
Скажи, не мешай, дай мне кайф наконец-то нормально получить. Все, я лежу себе, не мешайте. Кошки, я теперь сплю.
Ну, це прикол, це прикол.
Ага, не то слово. Усім доброго раночку. У нас сьогодні двадцять дев'яте вже грудня. Ось преддверие Нового году, року. А я хвора. Це ж надо. Класно, да? Вообще просто супер. О, в глазах отак все. Я, якщо чесно, ж кажу, що у мене стільки планів було. Встигнути хотіла багато. Але ж це туди-сюди цими так полежала. Ось так полежала на ресницях, на віях, як кажуть. Вона трошки мені, бачите, справила їх. О, зробила такі лучики. О, ну, краще стало. Я не знаю, казала, що я їздила на ісправлення. Та да, казала, мабуть. Бо, якщо чесно, це отак все покатилось таким, знаєте, бистрим-бистрим, я не знаю, як комом, так джу-джу-джу-джу, сніговим. Даша приїхала і все. І воно так все, знаєте, якось воно ж собі щось планувала, щось, ну там думала. Ну, А тут все так ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну, воно ж хочеться і так, і іноді посидіти, і поговорити, і все на світі, і, і десь сходити, і взагалі. Ось. Сьогодні у нас неділька, і я зараз що роблю? Всі знають, що по неділям я ходю до Петра Степановича. Ось, то о, в той раз же йому багацько всього поприносила, це ж була вечеря. Ну, святвечір, будемо так казати. Ось, то на цей раз він каже, мені легенького чогось, такого супчика. Ну, подумали, подумали, порішали, хто вгадає, зараз покажу, що це буде. Ну-ка, ну-ка, хто вгадає, що це буде у нас? Це буде дійсно зелений борщик. Горошок свіженький, заморожений є. Це часничкові стрілочки. Ну, чесничок звичайний. І ось така замурчательна заправка зеленого борща. Тут у нас вже і з щавлем, і з е, укропчиком, ну, з, з, зі, всі, зі, з усім. З усім. Короче, голова так собі соображає, конечно. Тут вже, бачите, бульйончик з, е, з м'яском і з картопелькою вже практично все. Вже можна кидати заправку та й збиратися до дідуся. А тут рядышком в мене вариться макарони для собашок. Для наших і не наших, для всіх подряд, я ж кажу. Собачі мамки. Що Даша така, як що я. Всім треба всіх накормити, всім допомогти. Зараз ганяю я спочатку до дідуся, а потім вже буду думати, чи Дашка піде зі мною до карандаша, чи я вже сама зганяю. Бо вона дрихне. Ми так пізно вчора лягли, що спочатку так спать хотілося, прямо, ну прямо все, вже глаза закривалися. Ось. А потім якось перегулявся сон, і ми до ночі не могли заснути. Це вже навіть полягали. <laughs> Я лягаю, лежу, кажу, Даш, ти спиш? Вона каже, та ні. Потім опять через деякий час, Даш, ти спиш? Каже, та ні, щось така фігня якась сниться, говорить, непонятно. Ну, короче. А в нас що? Пум! А у нас отаке непонятне, наче б вночі трошки сніжок випав. А зараз ви бачите, що? <laughs> Це не сніжок, це дощ. Пішов таке щось, воно мряка така якась. Тає сніг і трошки воно таке, як, як, як моросить дощик, щось таке, ну, гадке, гадке, коротше, таке. Це. Але, ну, що зробиш, от така зима. Я вже думала, вчора сипав сніжок, думаю, ну все, на Новий рік буде. А ні, на Новий рік не буде в нас снігу. Я воно, бачите, вся <laughs> в йоді. Все як полагається, блін, і тут, і везде. А що робить? Я ж кажу, що в мене прямо все, прям вообще. Ну, сьогодні вже трошки лучше, а вчора прямо Така я була, знаєте, <clears throat> захрипша. Я вже, я ж кажу, я інгаляцію вчора робила і все робила. Я вчора проснулася вообще якась, знаєте, як наче, як наче всю ніч бухала, будемо так казати. Це кошмар якийсь просто. Отечність така була. Я вчора чаї, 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 чаї ганяла, тільки так. І такі, і заварила собі. А этот же ж, ну, як його там, всяких травок-муравок. Понаходила все. Всі травки, які у мене вдома були, все понаходила, все позапарювала. Ось все в чашечці тут у мене. У мене тут все. Де ти там? Ось так, ось так, бачите, там все є. Тут і, і евкаліпт, і е, ромашка, і божечка, ліпа. Що у мене тут іще є? От ці зернятка кругленькі, як вони називаються, ті, що... Ті, що в мене ростуть на городі такі. На розу похожі. Ну, коротше, шиповник. О. О, там багато чого намішала, ну, начебто нічого. Ну, що робити? Треба пити, бо я ж кажу, що Новий рік так зустрічати, то зовсім не хочеться. Ще ж тридцятого, тридцять першого до мами їхати. Як я буду їхати, я не знаю. Ще мамі стільки всього приготувати треба, і це все потім тягнуть. Якщо Коля що це не їде, то нам все вручну тягнуть. Ну, коротше, в общем, якось так. Ой. Так, ну що, дівчатка, ось такий борщик у нас вийшов. Добрий, класний, такий на бульйончику. Суперовський. Зараз вже воно кастрюльку поставила в пакет. Зараз іду до дідуся. Так, ну що, дівчатка, йду вже я від Петра Степановича. Це я вже іншою дорожкою йду. Ось. Довгою дорогою. Це центральна наша. Ой. Воно пакети несуть з пустими лотками. І там трошки картопельки, там такого цибульки. Набрала у Петра Степановича трошки квашеної капусти. Хазяйка. Не можу квашеної капусти приготувати. Ой, а Даша каже, ой, так хочеться оскому збити. Я кажу, ну хорошо. Бо якщо заквасить вдома, то це ж дня три-чотири треба чекати. А так, виходить, я трошки взяла. Він каже, бери більше. Я кажу, ні-ні-ні, хватить трошечки, щоб доця оскому збила. О, то таке йду. А вже тридцять першого йому буду готувати. Ну, щось нам буду готувати, і йому приготую. М. Так що такі діла. Ух. Короче, Зараз буду дивитися. Ой, Вовчику, братику стоїть. Воно на остановці, бачите? Це не... Ой, де та остановка? О, блін. Де вона, де вона остановка та? Що це? А, воно біля магазину. Вам не видно, мабуть. Синенького ларючку Вовчику стоїть. Зараз зайду в магазин і потім винесу щось Вовчику. Братику, ти чув мене? Ви бачите, хто біжить? Ти чув, що це я прийшла, да? Ти, Вовчику, братику, малесенька. Ой, ще одна дівчинка. Вон Вовчик її боїться, походу. Да? Ти, жук-ванюк. Ой, щас. Зараз я в магазин зайду, а потім вже підемо. О, ось тут такий оптовичок, бачите? Все, йду скупатися. Скуплятися. Вовчику, гайда, зайшов до нас у двір. Да, бо ворота захлопнулись, да, скажи, я зайшов і хвіртка захлопнулася. Гайда, ти, зараза, сейчас мои собаки будут возмущаться. Виходь. Виходь, гайда, пошли. І ти тут, а, да? Ви вдвоєм тут. Ну, давайте я вам на дві кучки насиплю хоч трошки. Чи як уже? Так, трошки тобі, трошки тобі, трошки тобі, трошки тобі. Їжте. Все, кушайте, кушайте. Там трішки картопельки, яйка. Воно. І це, і, і що, і макарони ще поставила. Та хай хоч трошечки поїдять, і то хорошо. Вкусненько. І то. Воно ж худюще, воно ж, дивіться, аж ці впавші, бачини впавші цих хлопчиків і дівчаток. Я не знаю, рижа хто, бо не видно, вона така мохната, що не видно, хто вона, чи дівчинка, чи хлопчик. Якщо дівчинка, то б її стерилізувати би непогано було. Та й цього б непогано було стерилізувати. Якщо вони чиїсь, як кажуть, що вони начебто чиїсь, то треба, чи якщо у людей грошей нема, то може якось домовитись та. Бо вони щось туди-сюди, і вже у них появиться оця активність, і піде і поїде. Так, Рижик, не трогай Вовчика, не забирай. Вовчику, кушай, кушай, мальчик, кушай. Рижика отгоним, кушай, кушай, кушай. Ну, іди кушай, зайчик. Не можете, да, ви цей, розібратися, де чиє? Ну, давайте розбирайтеся, де чиє. Ну, ще й вибираєте, бачиш, макарони йому нравиться. Кушайте, кушайте. Ладно, і ти йди кушай, я не, не лякаю тебе. Іди, іди кушай. Якщо голодний, іди кушай. Так що так.
Наче живуть в одній хаті, але ж помиритися ніяк не можуть. Тоже мені. Я думаю, вони розберуться. Бо ночують вони точно в одному дворі. Що, дочекаєшся, поки Вовчик поїсть, потім ти? Ти, звіздуля. Ти хлопчик чи дівчинка, не бійся мене. Ну чого ти боїшся? Я тебе ругати не буду. Не буду я тебе ображати. І, ще, і ти ще й ревнуєш, Вовчику? Ти ще й ревнуєш? А? Ти ще й ревнуєш, жопику? Що, тут пуста вже миска, нема нічого. Бачиш? Ви якось по черзі, да? Чи ви не голодні? А ну-ка, быстро розказуйте мені. Засранці. Ні, голодні. Тільки якось я ж кажу, що. Бачите? Жуй хоча б, господи. Там яєчко. Да? Іди кушай вместе з Рижиком. Я вже йду. Я тебе з собою не беру. У мене своїх вдома хватає. Це такі діла. О! А хто це в нас такий великий? Хто це в нас такий великий, гарний? Ні, Вовчику, Вовчику, тікай. Не можна. Не можна. Ні-ні-ні-ні-ні, даже не думай. Він уже до двору. Ви бачите, що? Думаю, що я його вже додому візьму. Я вже його візьму. У мене тут своїх хватає. Да? Скажи, що це таке? Ви що, совсем уже? Не надо нам ніякі собаки чужі. У нас своїх хватає, да? Не хватало нам ще чужих собак. Каже, спочатку Боню завели, потім Річика приперли. Да? Ще якогось вовчка сюди не хватало. <laughs> Йошик. Вовчок, не можна, не можна, йди кушай. Я не знаю, вовчок це чиїсь і чи не чиїсь. Ти засранець. Ти засранець. Вовчику, братику, стоїть, заглядає воно через забор. Так, а там прибігла інша собака і все ще сожре, да? Да. Все. А, воно та велика рижа, що біля ма... Ой, щас вам не видно. Біля магазину. І вона Вовчику вже нічого не дасть. Та Вовчик ось стоїть біля забору. Ну, ну, дуринда ж. Пішов би. А, та її того отогнала. Ота рижа. Гля, вдвоєм стоять тут. Ой, пошли, кс-кс. Гайда додому. Гайда. <laughs> Охранник. Гайда. Стоїть, заглядає. Жалко його, конечно. Ну, а куди ж? Як же я його візьму-то? Він тут у нас, як, міський. І виходить, що якщо я його в двор заберу, він буде вічно проситися на вулицю, бо він вже там привик. А ночує він, я так розумію, разом з рижею тою. Ну.
Як воно, що воно, фік його знає. Це треба попитати у людей. Ну, кажуть, що Вовчик цей проглот жере як не в себе, але худий бігає. Ну, зараз дивлюсь, він уже наїжений сьогодні, бо в нього не такі впавші бока. У той рижею, у другої, то такі гарні впавші бока. А у Вовчика не такі. Стоїть. Стоїть, бідний, мені жалко його, блін. Ой, не можу, я всіх би собрала. Да? Каже, не треба, мать, не вздумай нікого більше брати. Не вздумай нікого більше брати. Нам воно не треба. Да, скажи. Ну, виходьте, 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 команда ух. Божечко. Зараз вони Вовчка напугають в хлам. Побіг розбиратися. Розбиратися побігли, хто там, що там. Що там, хто там? Хто там, що там? Зараз як унюхають, що він тут був в дворі. Ой. Воно, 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 воно. Надо ж бігом побіжать, понюхать. Хто тут лазив, поки ми не бачили? Хто тут лазив, поки ми не бачили? Що це таке? Що це таке? Щас, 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 щас. О, ищейки. Так, так, ну зачем меня носом? Дві ищейки. Куда пішли? А погулять? Біжи погуляй. Якушок. Все, побіг. Ноги хоч трошки розм'ять. А то валяєтесь на кроваті. Ну, це опять Даша приїхала, опять вони. У них цей. Он, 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 он. Да, повитиралися, простиня, все як полагається. З Дашею можна все, да? Зарази такі. Дашка не в своїй комнаті, а на цьому дивані. <laughs> Каже, ну я тут буду з ними разом, щоб не в комнаті, бо в комнаті вони ж там, по-перше, у неї величенька кровать висока, а по-друге, що... Ну, я кажу, що ти ще їх в свою комнату будеш з ними засирати. Зараз зима. Вони як почнуть туди бігати, по цьому ламінату, цими грязними лапами, цим усім. Вже кажу, вже якщо хочеш, лягай вже на цей диван, як в прошлый раз. І вже хай воно буде так. Фу, так що це такі діла? Все? Воно, Боні, ха, этот став, холка сталася. Каже, я чую тут щось неладне. Чую щось тут неладне, да, няня? Ой-ой-ой-ой. Яка ж ти зла, няня? Няка, яка ти зла? Тоже мені звізда. Ну, чого? Чого ти лаєш? Ну? Стойка. Стойка. Ти.
Холка я, ірокез, блін. Ірокез. А у неї холка так по-разному підіймається. Якщо вона е, злиться, ну як злиться, хоче когось напугати, у неї е, прямо одною такою полосою е, підіймається холка. Прямо одною такою. Ух, ось, бачите, як рижею. Такою, ух, конкретно підіймається. А якщо вона радується чи іспитує якісь такі, знаєте, цікаві емоції, в неї бокові такі холки дві, а всередині е, лежить шерстка. Тобто, як у цього, е, як, у дракончика підіймаються так по бокам біля жопки такі дві штучки. Да? Якщо я скажу радуюсь чи що, то в мене зовсім по-іншому. Ось так ось. Боже, коли в неї закінчаться ці діла вже? Так переживаю, щоб тут у нас ні, ніякі хлопці не завітали в гості і не зробили нам дітей. Бо це буде катастрофа. О, нюхає, щось унюхала, унюхала, унюхала. Ще щось вона унюхала. Щось вона унюхала. Зараз вона все подивиться. <laughs> На і теж щелки є свої. О, телефон мій дзвонить. Може, зайка дзвонить. Так, пішла, відповім. Ох. Як тут не буде пилі? Скажіть, будь ласка, якщо вони її піднімають так, що аж гай шумить. Ай, ай. Ну, чого ти прийшла? Ні, ні, тікай, тікай. Няня, іди на місце, іди. Все. Побачила, що... А, ні, вони вокруг прийдуть зараз. Вони кругами ходять. Ну, бачите, скільки пилі на цьому. Іди, іди на місце, іди. Іди на місце. <laughs> Вийшла з тої сторони, дивиться на мене. У них же там ці подушки. Вони по ним скачуть. Тудим, сюдим, тудим, сюдим. Да каже, так хорошо вокруг тудим, сюдим ходить. І скакать оце по цим подушкам, то, конечно, цей пилі воно море. І витирай, не витирай. Я її не люблю витирати. Купила средство спеціально для от пыли, вам покажу. <laughs>